Запис іде.
Так, все, починаємо працювати, шановні колеги. Всіх радий вітати. Відкриваємо роботу нашої сесії. Шановні депутати, у всіх вимкнено мікрофони на ваших пристроях. Тому, якщо потрібно буде взяти слово, необхідно підняти руку та у додатку Zoom, там є така іконка, будь ласка. Переходимо до розгляду питань 27-ї чергової сесії міськради. Прошу зареєструвати, шановні колеги. Будь ласка, прошу.
Прошу реєструємося, будь ласка. Зареєстровано 49 депутатів.
Добре. 49 депутатів. У нас сесія вважається правомочною, якщо зареєстровано 33 і більше депутатів, тому оголошую сесію відкритою. Давайте формувати, шановні колеги, порядок денний. Запропоновані для розгляду питання внесені були до проекту порядку денного згідно з регламентом. І я зараз пропоную порядок денний прийняти за основу. Давайте, будь ласка, проголосуємо. Якщо є пропозиції, прошу записатись. Є пропозиції чи ні?
У нас є Каміль Примаков, підняв руку.
Будь ласка, шановний пане Каміль, будь ласка, слухаємо вас.
Вімкніть, будь ласка, звук.
Добрий день, шановний Борис Альбертович. У мене немає реєстрації чомусь. Ви мене бачите, тому що в мене не випало окошко для реєстрації на сесію.
Угу. Добре, давайте розберемося зараз. Апарат, будь ласка, там ці питання давайте вирішимо. Давайте, Каміль, ми вас зареєструємо під запис у ручному режимі, а потім побачимо, як буде голосуватися. Добре, домовилися?
Дякую.
Дякую. Колеги, давайте, будь ласка, голосувати за порядок денний. Прошу прийняти за основу. Давайте голосувати.
Голосуємо, будь ласка. 50 депутатів за.
Добре, дякую, шановні колеги. Рішення прийнято. Поїхали далі. Так, пропоную порядок денний прийняти в цілому. Будь ласка, прошу підтримати, шановні колеги.
Зараз хвилинку, будь ласка.
Що там за проблеми у вас?
Так, порядок денний в цілому, будь ласка, голосуємо. 50 депутатів за.
Дякую, рішення прийнято. Так, шановні колеги, перед тим, як оголосити від депутатських оголошення від депутатських фракцій, давайте по порядку денному, по процедурі. Є пропозиція від фракції «Слуга народу» винести окремо наступне питання. Блок другий, питання 2.5, блок третій, питання 3.15, 3.26, блок четвертий, питання 4.6, 4.8. Також є пропозиція від депутата Петрицької, що буде правка з голосу пункт 4.5. Також зняти два вопроси з третього блоку. Сан Саныч, будь ласка, поясніть шановним колегам, та як ми це проголосуємо, щоб це було виважене рішення. Будь ласка.
Шановні депутати, тобто пропонується процедурно виключити з голосування блоками питання 2.5, питання з 3.15 по 3.26, питання 4.6, 4.8 та питання 4.5, оскільки там буде правка з голосу. Всі інші пропонується голосувати блоками, якщо немає заперечень, зауважень.
Так, зараз тоді ставимо на голосування, а потім що у нас? Оголошення від депутатських фракцій, так? Давайте зробимо так. Шановні колеги, прошу підтримати пропозицію фракції «Слуга народу» з правками Петрицької, а проект рішення, який запропонував Сан Саныч. Давайте підтримаємо, будь ласка. Голосуємо всі.
Голосуємо, будь ласка, за голосування всіх питань порядку денного блоками, крім пунктів, оголошених головуючим. У нас 45 депутатів за, 2 проти, 1 утримався.
Добре, рішення прийнято. Дякую. Зараз даю слово для оголошення від депутатської фракції «Європейська солідарність» Камілю Юрійовичу Примакову. Будь ласка, Каміль Юрійович.
Добрий день, шановний мер міста, добрий день, шановні депутати. Як ми знаємо, зараз у місті йде процедура перейменування вулиць з російськими назвами. Тому нам надійшла інформація, що місяць тому в міськраду надійшла петиція, щоб змінити назву проспекта Пушкіна на назву проспект імені Лесі Українки. Я вважаю, що це дуже доцільно на сьогоднішній день. Це вибір мешканців нашого міста і це позиція нашої фракції. Я прошу, шановний міський голова, підтримати моє звернення та дати доручення профільним департаментам, щоб до наступної сесії підготувати розпорядження, підготувати рішення сесії, щоб депутати могли на сесії визначитись і підтримати думку наших громадян. Дякую.
Дякую, Камілю Юрійовичу. Будь ласка, шановні колеги, стосовно топонімів та дерусифікації, деколонізації та декомунізації у нас в місті. Хочу окремо підкреслити, що у нас десь більше там 300 топонімів, і на кожній сесії ми з вами займаємося перейменуванням, і на сьогоднішній сесії також будемо це робити, але це була слушна пропозиція. Я дам доручення стосовно цього, щоб відпрацювали це питання і може на наступну сесію або на сесію, яка буде пізніше, ми це питання винесемо у порядок денний, та я вважаю, що ми цю слушну пропозицію всі підтримаємо. Дякую, шановні колеги.
Дякую.
Домовились. Так, шановні депутати, переходимо до розгляду питань першого розділу. Фінансове бюджетне питання. Якщо немає запитань, є запитання, шановні колеги? Немає. На голосування ставляться питання першого розділу по пункту 1.1.1.2. Будь ласка, прошу голосувати.
Голосуємо, будь ласка. 51 депутат за.
Дякую, рішення прийнято. Так. Зараз переходимо до розгляду питань другого розділу щодо програм розвитку галузей і сфер міського господарства. Є запитання, шановні колеги? Якщо немає, то на голосування ставляться питання другого розділу по пункту 2.1.2.9, окрім 2.5. Я розумію правильно, Сан Саныч? 2.5 ми голосуємо окремо, так?
Так.
Добре, домовились. Тоді ставлю на голосування другий розділ пункт 2.1.2.9, окрім пункту 2.5. 2.5 голосуємо окремо. Будь ласка, шановні колеги, прошу підтримати.
Голосуємо, будь ласка.
У нас 51 депутат за.
Дякую, шановні колеги. Рішення прийнято і голосуємо зараз окремо 2.5. Прошу підтримати.
Голосуємо, будь ласка. У нас 43 депутати за, 5 проти, 2 утримались.
Дякую, шановні колеги. Рішення прийнято. Так, далі. Переходимо до розгляду питань третього розділу, питання комунальної власності. Зараз голосуємо по третьому розділу по пункту 3.1, 3.28 блоком, але виключаємо, як запропонувала фракція «Слуга народу», 3.15, 3.26. 3.15, 3.26 будемо голосувати окремо. Тому, будь ласка, зараз прошу підтримати 3.1, 3.28. Будь ласка, блок голосуємо.
Голосуємо, будь ласка. Так, у нас 50 депутатів за, 1 утримався.
Дякую, шановні колеги. Рішення прийнято. Зараз 3.15, 3.26. Окремо голосуємо ці питання. Будь ласка, прошу підтримати.
Будь ласка, голосуємо. 3.15, 3.26. У нас 43 депутати за, 7 утрималися.
Дякую, шановні колеги. Рішення прийнято. Так, далі. Якщо немає запитань, організаційне і кадрове питання, питання четвертого розділу. Немає нікого до обговорення. Якщо немає, зараз голосуємо розділ пункт 4.1, 4.12 з виключенням, зараз я подивлюсь ще, 4.6, 4.8. Будь ласка, прошу підтримати, шановні.
Борис Альбертович, а у нас ще Валерія Петрицька підняла руку.
Так. А, так, я перепрошую, Валерія, пане Валерія, будь ласка, так. У вас там якась правка. Так, добре.
Вімкніть, будь ласка, звук, пані Валерія.
Так, чутно мене? Вітаю, шановні колеги. У мене хочу додати з голосу. У мене одна правка щодо пункту 4.5, який містить пункт 26 щодо перейменування вулиці Молодогвардійської. В зв'язку з численними зверненнями мешканців цієї вулиці до мене, які просять розглянути альтернативні варіанти назви цієї вулиці, врахувати їх думку для уникнення суспільного дисбалансу, прошу зняти це питання з цієї сесії та включити його до будь-якої наступної сесії після обговорення нової назви цієї вулиці з мешканцями. Дуже активна там група, багато людей 2 дні телефонували, писали во всі меседжі. Вони хочуть, щоб їм надали змогу обрати разом найменування цієї вулиці. Дякую.
Добре, шановна пані Валерію, ви, будь ласка, передайте мешканцям вулиці Молодогвардейській від нас всіх, від депутатського корпусу, від міського голови наступний меседж. Ми йдемо на зустріч всім мешканцям нашого міста стосовно нових назв, але вулиці Молодогвардейської у Дніпрі не буде. Хай вони вибирають нову назву і пропонують, як вона буде виглядати. У нас вже такі були прецеденти, коли комісія по перейменуванню казала, що назва буде така, а мешканці кажуть, нам вона не подобається, хочемо другу назву. І ми йшли навстречу мешканцям. Але Молодогвардійської вулиці у нас не буде. Тому, поважаючи вас та поважаючи ваших виборців, ми це питання знімаємо з голосування. Але я скажу, що на наступній сесії вулиця Молодогвардейська буде перейменована у будь-якому випадку. Дякую. Добре, домовились?
Дякую.
Домовились? Так, добре. Тоді голосуємо зараз 4.1, 4.12, виключаємо 4.5. Будь ласка, прошу підтримати. А, подожди, стоп, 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 виключаю 4.5 стосовно Молодогвардійської. Тобто стосовно тільки вулиці Молодогвардійської. Будь ласка, давайте голосувати.
Голосуємо за розділ 4 про організаційні кадрові питання, крім пунктів, оголошених головуючим.
Так, але 4.5 ми голосуємо в цілому, окрім вулиці Молодогвардійської. Правку з голосу. Або, Сан Саныч, може, правку з голосу проголосуємо окремо? Санжара.
Добрий день. Дивіться, ми просто 4-5 можемо голосувати окремо з урахуванням правки, якщо немає заперечень, зауважень від інших депутатів.
Добре. Давайте тоді так. Зараз голосуємо 4-5 з урахуванням поправки депутата Петрицької. Прошу підтримати перейменування, деколонізацію, дерусифікацію, декомунізацію. Будь ласка, шановні колеги.
Будь ласка, голосуємо за пункт 4.5 з правкою депутата Петрицької.
У нас 44 депутати за, 1 проти.
44 за, 1 проти. А де ще подивались 5 депутатів? Чи скільки там? У нас 51 зареєстровано.
Не голосували.
Добре, розберемося. Степан Андрійович всім напомнить. Так, ладно, добре, поїхали. Так, далі. Зараз голосуємо 4.1, 4.12. Если кто-то думает отпетлять, не отпетляет. 4.1, 4.12, будь ласка, виключно 4.6, 4.8, це 4.6, 4.8 голосуємо окремо. Будь ласка, прошу підтримати.
Так, голосуємо, будь ласка, крім пунктів, оголошених головуючим. Розділ 4. У нас 46 депутатів за.
Дякую, шановні колеги. І зараз голосуємо окремо 4648, як запропонувала фракція партії «Слуга народу». Будь ласка, голосуємо окремо 4648. Будь ласка, прошу підтримати.
Голосуємо за пункт 4.6, будь ласка. У нас 42 депутати за, 4 проти, 1 утримався.
Дякую, рішення прийнято, шановні колеги. Так, далі 4.8, будь ласка.
За пункт 4.8 голосуємо, будь ласка. У нас 42 депутати за, 5 утрималися.
Дякую, шановні колеги. Рішення прийнято. І переходимо до розгляду питань п'ятого розділу. Питання земельних відносин. Ставимо до розгляду пункти 5.1, 5.58. Якщо немає нікого до обговорення, немає, тоді ставлю питання на голосування. Блок. Будь ласка, прошу підтримати.
Розділ 5, будь ласка. Олександр Олександрович підняв руку, Борис Альбертович.
А, є, добре, я перепрошую. Антон Андрієнко, Олександр Санжара, Катерина Збарська, Артем Павлов, Олексій Безуглий. Це всі. Будь ласка, Санжара, давайте ви перший, потім кажіть.
В нас просто в розділі земельний там ще одна сторіночка 5.69. Тобто в нас земельні питання до 5.69. Відповідно, є одне питання з конфліктом інтересів 5.67, є одне питання 5.68. Тобто, зважаючи на те, що ми проголосували за пункти з 1 до 5.58, прошу тоді процедурно поставити на питання блок наступний з 5.59 до 5.66. Це ті питання, які не мають там жодних зауважень. І потім окремо поставити пункт з конфліктом інтересів, поставити окремо пункт з зауваженнями і окремо пункт 5.69. Мені, наскільки я розумію, його взагалі автор знімав, можливо, автор зможе пояснити. От така я.
Сан Саныч, давайте, будь ласка, так зробимо. Я зараз, колеги,
Олександр Борис Альбертович, а можемо ми переголосувати розділ 5, тому що голосування не пройшло блоком 5.1, 5.69, крім 5.67 і 5.60.
давайте, ми можемо, давайте, хвилиночку, ми можемо переголосувати, але я бачу, тут зараз вже 10 депутатів щось хочуть сказати. Давайте всіх вислухаємо, тому що я так розумію, що по блоку земельні питання щось у нас тут щось змішалося у порядку денному. Поэтому, будь ласка,
Я думаю, просто ніхто не встиг проголосувати. В мене так само не було можливості проголосувати. От Андрієнко питає голови ради.
давайте, Сан Саныч, давайте вислухаємо колег. Будь ласка, Катя Збарська, що ви хотіли сказати? Будь ласка. І Катерину Збарську включіть. Так.
Так.
Так, мене чути? Доброго дня.
Так, добре.
Доброго дня, шановні колеги. Так, я хотіла сказати, що в мене просто не пройшло голосування, воно просто злетіло. Я нажала так, а відправити воно чогось потухло.
Добре. Добре, домовились. Зараз то тоді переголосуємо. Антон Андрієнко.
Ну да.
Антон Андрієнко, кажіть.
Так, така сама історія, тому так само не зміг проголосувати, тільки натиснув так і все, зникло голосування.
Так, я розумію. Павлов те ж саме, кивніть головою. Ви у заручниках. Петрицька, Коробов, так, добре. Сан Саныч. Тоді давайте тоді ще раз запропонуйте, за що ми голосуємо, переголосуємо, щоб ми не заплутались. Будь ласка.
Голосуємо, будь ласка, за розділ 5 про питання земельних відносин, пункт 5.1, 5.69, крім пунктів 5.67, 5.68.
Дякую. Підтримуємо, шановні колеги, будь ласка.
Голосуємо, будь ласка. У нас 43 депутати за, 6 утрималися.
Дякую. Рішення прийнято. Тоді зараз по пункту конфлікту інтересів. Хто може озвучити, у кого є конфлікт інтересів і хто не голосує, бо я не бачу це документ. Сан Саныч, будь ласка.
Шановний міський голова, шановні депутати, конфлікт інтересів у нашого депутата Пилипенко, тому що ми передаємо земельну ділянку в оренду ПрАТ «Агро», вона є працівником зазначеного підприємства і, відповідно, має конфлікт інтересів. Прошу її не голосувати, якщо вона зараз присутня на нашій онлайн-сесії.
Це яке питання ми голосуємо зараз?
567.
567, колеги. Голосуємо, прошу підтримати.
Голосуємо, будь ласка, 5.67. У нас 41 депутат за, 6 утрималися.
Дякую. Рішення прийнято. Далі, у кого ще є конфлікт інтересів? Хто не голосує?
У нас є ще 5.68 на виконання рішення суду.
Сан Саныч, будь ласка, поясніть колегам, що це таке.
Шановні колеги, суд зобов'язав міську раду розглянути питання щодо передачі земельної ділянки в оренду ПП фірма ФБМ для завершення будівництва.
При цьому є зауваження від профільного департаменту, який вважає, що в такому вигляді неможливо передати в оренду ділянку. Відповідно, є зауваження від юридичного департаменту, від секретаря ради. Тобто це рішення йде з зауважень. В нас згідно регламенту ми маємо розказати депутатам, якщо рішення має зауваження, депутати самі будуть визначатися, чи їм потрібно це підтримати, чи не потрібно підтримати. От, кожен визначається сам. Наш обов'язок – це винести на сесію, щоб депутати могли визначитись. Згідно регламенту, наш обов'язок попередити про зауваження. Дякую.
Добре. Дякую. Я утримуюсь. Добре, шановні колеги. Давайте голосувати.
Голосуємо, будь ласка, за пункт 5.68. У нас 8 депутатів за, 2 проти, 37 утрималися.
Дякую, колеги, але не дякую. Рішення не прийнято. Так, все у нас. Порядок денний вичерпано, Сан Саныч. Добре, шановні колеги, дуже радий був вас всіх побачити. Порядок денний вичерпано. Закриваємо сесію нашу 27-му чергову. Вона оголошується закритою. До наступних зустрічей і дуже-дуже сподіваюся, що ми з вами зустрінемося вже не онлайн, а офлайн. Місце проведення сесії буде оголошено окремо. Дуже дякую, всіх радий був бачити. Вітаю і на зв'язку.
До побачення.
До побачення.